Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначається 22 січня. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Щорічно в Україні 22 січня відзначається День Соборності України. Що ж означає поняття «Соборність України»? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року відбулося воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у 1990 році. На державному рівні День Соборності України стали відзначати у 1999 році. Тепер Україна одна з найбільших європейських держав. В ній проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, яка має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв, боровся і буде боротися наш нескорений народ. Ми маємо бути свідомими, бо лише в єдності, соборності ми можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Тож давайте пограємо в гру і перевіримо ваші знання. Я буду вас запитувати, а ви відповідати так чи ні. Згодні? Тоді будьте уважні. Щороку 22 січня відзначається День Соборності України. Так чи ні?
Так. Головною традицією свята є живий ланцюг, який був започаткований у 1990 році. Так чи ні? Так. Грошовою одиницею України є копійка. Так чи ні? Ні. Грошовою одиницею України є гривня. Тризуб – один із найдавніших символів України. Так чи ні? Так. Державний прапор України синього і білого кольорів. Так чи ні? Ні. Державний прапор України синього і жовтого кольорів. Гімн України є найбільшою святинею українського народу музичній символіці. Так чи ні? Так. Молодці! Ви справжні українці. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Вітаю вас з Днем Соборності України!